Всім привіт! Ви на каналі Алі Мама і ми робимо нашу розпаковку. Так, що ми тут отримали? Отже, перше, це рукавички, які коштували десь 100 гривень. Подивіться. Яка краса! Так, йдемо далі. О, клас! Це сліди. Тут 7 пар слідів. Коштували вони десь 160 гривень. Боже, якість дуже крута. Дуже ніжні. А тут ще й прорезинені. Тобто, коли ви вдягнете взуття, воно не буде ковзати. І тут така резинова наліпочка. У вас нічого не буде ковзати. Боже, ну це клас. І вони тонесенькі. Подивіться. Супер. Просто супер. Клас. Так, і ще один лот. Це я заказала шкарпетки. Подивіться, ну клас. <laughs> Лише 130 гривень, тут 5 пар шкарпеток. На дотик круті, наче бавовна. Ну, написано, ой, так, бавовна. <laughs> Написано також, що була бавовна. Всі посилання я залишаю у своєму telegram-каналі. Переходьте та замовляйте перевірені товари з AliExpress. Ваша Алі Мама.